Марка Біро. Найкращий бренд у світі, дарує найкраще, тільки для найкращих. Так, друзі. Ну, сьогодні, як бачимо, Beerland зібрався доволі таки потужним складом, тож діє Євгенія Салє, який в минулих турах дуже активно діяв, за рахунок індивідуальної майстерності тричі відзначився сітці воріт білодерських золотів. А нас тим часом забивають перший м'яч гравці. Марка Біро. Найкращий бренд у світі, дарує найкраще, тільки для найкращих. Так, друзі. Ну, сьогодні, як бачимо, Beerland зібрався доволі таки потужним складом, тож Ізотов, дотик, Волошин, помиляється при передачі, Бондарчук, у нього перехоплення, 3 в 1 вихід, Бондарчук на Бонзика. І підрозділу, і, відповідно, там є детальна інформація і реквізит. Тому, друзі, долучаємося, допомагаємо, донатимо, разом обов'язково переможемо. Зараз який момент, Колісніченко виручав, хто правий, а хто ні. Зараз час єднатися і бити рашку. Світ на це закриває очі. Ніхто, крім нас, покарати. Дає передачу в напрямку 10-го номера Євгеній Щербатий. О, тут яка помилка, Хора, перехоплення Хора на Абраменка. Абраменко в дотик пробиває по воротах, але вище цілі. Так само знати, коли він давав інтерв'ю, особливо щодо заборони Кагору Ігорю Каменцю, Ігор Колодій. Проти цього, до речі, Ігор Колодій сьогодні святкує день народження. Вітаємо його з днем народження, успіху, здоров'я. А Хора тим часом забиває. 2-0 стає рахунок. Бондарчук, Салій. Перехоплення, Гудьми, так відбувається від Ізотова. Салей! Черговий вибігання в центр. Зміщення від Ізотова, дальній удар по воротах, Лук'ян. Панов розкидає Бонзика. Удар по воротах, навісом зараз Андрій Лук'яненко. Ще одна спроба, вдало пробиває Ярослав Ізотов, продирався крізь Каменця. Волошин, гравці Beerland. З'являються серйозні такі от моменти. Просто ще один м'яч залітає в коментаторську. А тим часом Хоманець опери. Євген непогано розвертається, удар по воротах. І чисто грає Щербатий в цьому епізоді. Євень продирається, удар і 2-1. Все-таки вдається зараз. Гутало, яка помилка при передачі, перехоплює зараз Волошин. Волошин забарився з ударом по воротах і тут Аврам Маніжку. О, яка обрізка від Степана Ничука. Хора не забиває.